Без ремнів, три циліндри, повний привід, е, пряме з'єднання. Ось, о, пожалуйста, вам Сінтай. Теж уцінений. Ну, сідушку ми поставимо, поняли, пацани? Сідушку ми поставимо. чотири на чотири є, передня бортова є. Такі во. Трохи регулюється навіть по осі. Трьохточка на триста кілограмів, гідропара, шість на два передач коробка. Вот. Під брендом Ford ікс ти двісті сорок чотири. Вот, буде торг. Буде торг. Раз. Е, потім. Оце останній в своєму роді. Останній в Україні, в принципі, напевно, ДТЗшка п'ятдесят чотири нуль чотири. Е, тому що з виробництва ця моделька вже знята. Е, зараз он, це е, буде триста п'ятдесят четвертий, двісті сорок четвертий і п'ятсот четвертий. А цей вже не буде. Так як він останній, але він теж повністю технічно справний, новий трактор. Звертайтесь, кому цікаво, ДТЗшка отака, ну, Джанква. Покажу зараз ступиці, мости. Тут нормальна, хороша техніка, не одноразова. Цей ловол вже проданий, до речі, за п'ять п'ятсот взагалі шара. Ну, що ловол від шести тисяч стоїть, це теж новий ловол. двадцять перший рік то стояв трохи. Вот, там є такі корчі трохи. Вот, фортешка, РДшка. Оця, до речі, теж РДшка буде торг. Ця, до речі, РДшка буде торг. Бачите? Форте дві тисячі двадцять четвертий рік, дванадцятий місяць. п'ятдесятка. А це з таким ще мостом. Як чотириста п'ятдесят четвертий Сінтай, буває, ну, не здоровий, а такий менший. Вот. Но тим не менш, ровний пол, реверс, пожалуйста, високі колеса, ззаді тут все мощно. Тобто задній мост, чулок, коробка, відповідає все заявленим кінським силам. Тому треба здорова така п'ятдесятка, дивіться, яка вона огромна, в порівнянні там з тим же Ловолом. Ну, менше, щоб ціна була, то ви звертайтеся по ній. Торгуємося, там робоче місце, здорове, велике, все, такий от трактор. Вот, пожалуйста. Дальше йдемо. А, дальше йдемо. Зараз, конечно, я ці всі огляди вже знімав на ці кентаври. Е, на малише я поки я по ним окремо зроблю відео, ну, по мототракторах, це зараз не про це. Все-таки обіцяли показати трактора дешеві. От, по мототракторах показувати буде пізніше. Ось. О. Пожалуйста, вам триста мінімальна ціна на шифер. На сьогоднішній день на новий шифер не е, там двадцять третій рік, не стоявший, навіть ось таким ось капотом. Дивіться. З такою компоновкою, з таким капотом, самий оригінальний, я кажу, все. А, понятно, торги, номер телефону знаєте де, трактор новий. Ось, все, бачите.
S F сто тридцять вісім два, оригінальне литьё, оригінальна коробка, оригінальний мотор, оригінальний шифен. Такі його краси. От. І є трошечки дорожче з примусовою навіскою. І з примусовою навіскою, і з переднім радіатором, розташуванням переднім радіатором. От. Це вже який вам подобається. Цвет, е, дизайн капоту можна вибрати любий, поняли? От. Взагалі на шифінг зараз просто шарова. Ціна на шифінг за таких цін не пам'ятаю з дев'ятнадцятого року. Вот. Таких цін не пам'ятаю з дев'ятнадцятого року. І зараз покажу вам саму класну комплектацію шифенги. Дивіться, який красавець. Що тут крутого? Компресор тут задній за самою жопу, мені здається. А оце, це у вас папа, мама на прицеп. А, з, з гідробортом чи самосвальний, чи, допустимо, лопату якусь підмастити, тобто гідравліка, контур, розподільник, бистросйоми. Все вже є. Тобто от гідравліка його, підйом опускання плаваючого, це гідравліка окремо, виход на прицеп. Ну, чи там ще якісь навісне, де це потрібна гідравліка, це дуже класно. Шифінгу цього не вистачало. Це комплектація двісті сорок чотири. Плюс ресівер, плюс примусове прижимне, колеса, ну, двадцять чотири з передком шифінг. Все, все нарядно, все дуже крепко на, на руки. От, ціна теж конфетка. От, повірте мені. А, ці B F L U, це теж, ну, це інший поставщик, Дніпр. Червоні з круглим капотом то один поставщик, це інший. У мене зелені і сині тільки бувають. Тут може бути теж максимальна комплектація за мінімальну ціну. Е, примусове прижимне, передній радіатор, блокування моста. Е, теж новенький. Тракторці ось я показую ще литьё, що всі ціли йдуть однакові. Все різні просто постачальники в Україну. Завод Шифінг, оригінальні заводські знаки відмінності Шифен. Ну, то можете зараз обрати собі Шифен взагалі. Е, Шифен, і колись люди кенти, по таких цінах купали короче, скаути двісті двадцять, ВВРки, кентаври. Зараз можна взяти тако Шифен. Причому такі ще, поняв? Отакі о, з новим, з новим капотом, то хіба то не шара. От, якщо це не шара, то я вже не знаю, що для вас, бо це не буде шара. От, далі йдемо. І по тракторцях. чотири тисячі задній привід, п'ять тисяч повний привід. По тракторцях безремньових. По безремньових, хлопці. По безремньових, хто показує, покажи без ремня, три циліндри, щось дешевше, пожалуйста. Вам лот номер один, двісті сорокова Елька. Лот номер два, двісті сорок четверта Елька на такому мостові. А лот номер три, Скаут двісті сорок четвертий. А, ну, то Сінтай теж, Сінтай. Лот номер чотири, мій фаворит. Метр двадцять колія, вісім передач, ровний пол, без муфти і високі колеса, вищі взагалі, конфетка ціна. Це ми пропускаємо, це не Сінтай. А Елька в такому кузові теж, на посиленому мостові, пожалуйста. Люксовий. Це теж Сінтай, тільки що пише Форти. А, тут ще, ще отак, от прям як в Кентаврі, бачите? Нарядно.
Тільки що хіба реверсу не вистачає, прижимне. Ну ні, прижимного нема, вибачаюсь, дві гідропари, дві скорості ВОМа, два диска зчеплення, широка резина, а, полуося такі вже більші. О, теж без муфти, пожалуйста. Вот, то, що подешевше, це в тракторах, вот вам, пожалуйста, можна вибрати. Причому по дешевших таких тракторах несуть вам взагалі, що там пише, які фірми. Оце все, якщо от така, дивіться, коробка, уважно, така во, в шість ступенек, теж шість ступенек, то однакові трактора. Хіба різні дизайни, різні капоти, різна м, внешка, внешка різна. Можете собі вибрати така морда, можете собі вибрати така морда, така морда. Можете собі вибрати така, щоб була морда. Вот, так, з такою ще губою є. Просто на все зібрати. От такий ще люкс, прям фу. Теж. Ну, це просто дорожки буде трошки дорожче, він більше йде. Сам по собі. Одне і те саме внутрі. Абсолютно. Муфта, шість передач. Ну, в деяких де вісім вони дорожчі. От такі от йдуть дорожчі трошки. Тут, ну, понятно, за що дорожче. Більша коробка, більше передач. А во, то вам все, пожалуйста, на заметку. Це теж хіт року. Хіт року цього, ну як хіт. Нормальний бюджетний трактор. Е, за його ціну, фактично, дивіться, як зроблено. І крила вам нормальні, і мости вам нормальні, і бак вам не десь там над мотором що знімати, геморойна, е, колеса, широка резина, е, хіба реверсу нема, примусова, жопа зашита, двохдискова широка резина, задній мост теж не з двадцять четверки даже, хоча це двадцять четверка, пацани. Це реально знахідка. Дуже, дуже зручно, дивіться, даже як педаль газу зроблено, ну все, лакшері. Ну, дуже комфортний, справді, з недорогих тракторів. То таких тракторів, які там йдуть до бюджету там за шість, це саме нарядне, зручне, комфортне для себе, що сьогодні можна за ці файтери. І по якості, щоб не переживав, що це щось нове, непонятне, то той самий є Кентавр. Кентавр, цей же е, Оріон, це же Д В, тобто в всьому діапазоні.
Вайбер на, як- на якому номері?
Вон, по ціні. А, ну, звісно, в нас, бачите, є все. Еней такі, під оранку хорошо, там резина сама широка, дванадцять і чотири. Скаути подешевшили теж. Кентаври, есочки теж мінус сто п'ятдесят доларів з ціни. Ще вам, пожалуйста. Кентаври, якісь сороковки ще там мінус триста. А двадцять четверки такі ікси теж мінус триста. Сороковки ікси там, ну, вже по телефоні, бо це саме остання модель. Бачите, сороковка така по габаритах, як п'ятдесятка. Це от саме моє любиме. Дивіться, то сороковка нова, а то п'ятдесятка. Прошлогодня. Ну, майже вони однакові, хоча то, ну, різна ціна, розумію, п'ятдесятка, сороковка, різна ціна, різний бюджет можна розраховувати собі, да?
О, тобто варіантів безліч. Далі. Оце ще з цікавих. Оце ще з цікавих, хлопців. От на раз-два є. Уцінено. Останні п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X більше моделек не буде такі. Зараз буде Д Т З-шки, які от такі всі. триста п'ятдесят чотири У. Такі теж маємо з цим бардачком таким переднім примусовим, два диска і два диска щеплення і дві скорості ВОМу. А в цих один диск щеплення. Ну теж такі самі мотори по якості, і мости, все, і ціна на сімсот, на вісімсот доларів дешевше. Ну, примусового нема. Якщо воно вам не треба, то нащо за нього платити гроші? Якщо можна взяти рівно те саме все. Ну, там по пластмасах якихось там так крила. От тут, бачите, ці ще накладки є, тут цього нема. Відмінність, все. Так, рычаги такі, так само все йде, коробка, все. От. Маємо одну таку тридцять п'яту зелену, одну таку тридцять п'яту синю. Теж кому цікаво, пожалуйста, звертайтеся. Дуже толкові трактори. І, звісно, з, знаєте, дешево сер-, дешево сердито. Хочеться, коли дешево сердито, понятно, всім хочеться Донфенга. Ну от дивіться, Джинма. Скільки років вона існує? двісті сорок перші, щось там до, до десятого, я, мені здається, до десятого. Я можу помилятись, перші Джинми. В кого є, відпишіться. Джинма така стара, які там роки. Ну, мені кажеться, що там восьмий був рік Джинма. А, ну, дванадцятий, тринадцятий, то сто процентів. А, то к, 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 к священнику не ходи, к священнику. Вот, а восьмий теж може. А, корч по кузову повністю. Незручний, ні хрена. Ну, це вже зручна Джинма, поняв? Щоб ви розуміли, це вже сороковка зручна. А оця сороковка, от так виглядає робоче місце. Но він буде в ліс валить вам, їздить, поняли, по дрова, куди работать сутками, йому нічого не буде цьому трактору. От вообще. То, що купує, то, що запомните, родні мої, запомните, то, що купує, от раз, купує два і купує три. дев'яносто дев'ять відсотків вероятність зі ста, що вам сервіс взагалі не знадобиться, в принципі. От. А мінімум взагалі по ньому ділов. Хоча, як то знають, нова китайчик, там все одно треба щось десь, но це ви будете там мати сальники, мати електрику, мати гратися, е- прокладки і так далі. Це купив солярку, л'єш масло, л'єш, їздиш, бляха. Все. Хіба там може колись щось там десь по мелочі, якісь там, ну, ви поняли. Оце вещи, оце вещи. Оце справді, бляха, ти купив собі трактор від листав трохи зелених бумажок. Ну ти розумієш, що ти вещь купив. Ти не купив якусь, курва, дрочильню, бляха, яка буде тобі зразу сервіс дзвонить, там у мене прокладка тече, що робить, масло з мотора пішло, що робить, бляха, щось там стучить ззаді, коли задню передачу включив. Ти хіба сервіс, сервісну книжку можеш поставити, знаєш де? В туалеті. І собі лістики відривати.
Ах, так сказати, по назначенню. Тому що воно тобі тупо не знадобиться. От просто ти купив, бляха, е, Донфен, і ти купив на десятиліття собі е, дракона. По ціні. По ціні, хлопці, останній у всіх G-реверсний йде вісім, цього сім чотириста. джі два, ну, вона називається ді джі, але так само все, бачите. Тобто, ну, реверсна коробка, ровний пол, все, питань нема. По ньому е- новий, хіба що капот такий класичний. Но він двадцять четвертий рік, кінець там року, прийшов двадцять п'ятим. А, ось о, цей ді джі два просто. Він іде сім вісімсот. А, і ді джі два ю, в інших там фірм називається по-іншому трохи, то мотор зет ен триста дев'яносто. Цей іменно піар, розпіарений мотор триста дев'яносто, якоби там більше кобил, такі о примусове є, тут куча всяких ще приблуд, дві гідропари є, а, мотор а, вот такий во зет ен триста дев'яносто. А, такі сама толкова, сама топова комплектація Донфенга, яка на сьогодні є. Сама жирна. Е, вісім тисяч по ціні. вісім тисяч по ціні. Ось що маємо по а, Донфенгах. І зараз, звісно, япончики, япончики. Вон, пацани. Ще. Окремо. А, дядько продав. Каже, продав свого Т двадцять п'ять, задовбав. Хочу нормально якийсь трактор собі під жопу мати. І купив собі. Зараз їздить, обкатує. Ну, от, я думаю, що буде все в нього класно в житті. От. Поїхали далі по кабінічках. По кабінічках, хлопці, дивіться, по кабінічках теж вибір, бляха. Тут просто, ну, ти хочеш на будь-який бюджет, а, на любі роботи, любої комплектації собі подобрати трактор з кабіною. Ну, просто позвони, зателефонуй. Там, я, може, там якусь ціну запропоную хорошу, там, може, щось не зійдемось, то будете собі шукати далі. Но факт до чого, що трохи вибору, пацани, є. Даже, знаєте, для фанатів ем те зе знайдеться пару, а, <laughs> пару жоповозів. А от, тому майте на увазі, що по кабінічках саме нов'йо, все, яке в Україні тільки може присутствувати, в одному місці за оптовою ціною. Тільки, ну не тільки, може ще хто є такий крутий, але ми все одно, я думаю, круче. По-любому. А от. Дивіться. А, тако, як вибираєш трактор з кабіни, може тако голова закружиться, що не знаєш, бляха, все воно таке різноцвітне і карне. Е, по ціні. Є два види п'ятдесяток. Ну, сороковки я зараз не буду про них балакати, ми потім їх по них зробимо відео, конкретно по п'ятдесят. Є п'ятдесятки, які, е, відмінність основна, є п'ятдесятки, які вісім передачів коробка, і е, де там вес дві, дві двісті, тире, дві тонни, тире дві тонни двісті. А є п'ятдесятки, які, вибачте мене, Е, вага до трьох, дві тисячі вісімсот, дві тисячі сімсот, там, Лово, о, пожалуйста. Вот. І коробка або шістнадцять передач, або дванадцять передач, і там інші, інша навіска, інше все мощніше. Вот два види. По ціні а, від десяти тисяч такі, від такі вже, ну, до вісімнадцяти, скажімо так, там шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять буде ціна. От вам різниця основна в них. Е, далі вже обираєте собі, знову ж таки, є бренди, є Д Т З, є Ловол, є тракторці, які комплектуючі в них на базі Ловола і так далі. От, наприклад, даже е, вам покажу Енея. Е, теж. Вон, пожалуйста, вам варіант. Дивіться, чпіньк. А, блядь, не буду, ладно, похуй. Мені вже просто так жарко, мені вже погано, поняв, на цій площадці від тих відео. Сьогодні тридцять п'ять на вулиці, поняв, жари два таке. Що маємо? Дивіться. Маємо ДТЗшечку, маємо ката, е, маємо е, Еней, маємо кентавр нового зразку, маємо кентавр старого зразку, маємо скаути, маємо ще, там далі стоять файтери, п'ятдесятки. Від десяти одинадцяти тисяч свободно ви можете собі вже вибрати, як то кажуть, на широку ногу, причому трактора от такі от, як то кажуть. Ну, не фігня кабіна, погодьтесь, не, не якийсь корч. Мости теж, как би, і не якийсь корч. А, мотор, кстати, тут як в Ловолі стоїть. А чотириста дев'яносто вісім, е, сінтаївський мотор, такий точно стоїть в п'ятсот четвертому Ловолі, чисто п'ятдесятка. Круче, чим КМ. Вот. Це ось ігрі мій фаворит. Такий його Енейчик. Це Кентавр, конечно, теж должен отдать должное їм, попрацювали вони хорошо дуже над трактором тут і в плані кабіни все. Хіба я ті цвіта поміняв, бо вони трошки мене асоціації нехороші визивають ці коврики. Поняв? А, отакі от теж. Тут теж не говно. І, відповідно, вес там теж двісті плюс-мінус мости. Заднє навісне теж прижимне іде посилене, бачите, ну, не на словах посилене, і бистросйом, і мости грубі, прижимне, і сцепка сама, і все. А вот, ну от для порівняння двадцять четвертого року. Ось вам просто різниця двадцять п'ятого року Кентавр, що зроблено в тракторі, і двадцять четвертого року Кентавр. Причому ціна не, ну, можна сказати, не помінялася. Так само вам по мостові, так само тут по мостові, і так само, звісно, по кабіні.
Ось, по кабіні я покажу, я вже не хочу відкривати. Ця кабіна, ну і тут кабіна відповідає, да? Інша, інша пісня кабіна. Тому кентаври, звісно, теж должен віддати їм должне. ДВшки вони називались раніше, вони, в принципі, теж такі ФЦшки вже в мене є, фермера, в кого ходять, вони по три, по чотири роки, тобто вже, як кажуть, якісь показателі. А це нове, нове покоління дійсно круте, круте, набагато краще зробили, зробили на совість. Вот, що там ще? Скаути. Надо двері закрити зараз, бо мене потім будуть сварити, що я, бляха, склеротик. Отак. Пожалуйста, вам ще легенда. Це у нас е, саме елітне, що є. <laughs> Саме дороге, но саме надійне, класне з китайців. О, о такий от Ловол. Думаю, тут теж е, коментарі излишні в плані чого, що е, не треба йому реклама. Просто показує, що є Ловол, п'ятдесят четверта, і бачите, цей вже бронь. Е, броні. Цей без броні ще. О. Даже, бачите, в трактора є бронь. Прикиньте. Это жизнь, блин. А, такі вещи. Ну, Ловол самий дорогий, вісімнадцять тисяч, відповідно. Дальше же п'ятдесятки, ой, дев'яностки, сто тридцятки, там дуже багато нюансів. От як в цих я пояснив, що там і вес грає, кількість гідропари грає роль, той грає роль, той грає роль, все. Тобто вибираєте не на авось, не там, які вам налапшали, що там більш посилений по цвету, а конкретно по характеристикам. Так само тут же, ну, і скільки насос літрів відпрацьовує, і скільки піднімає, і скільки тисне, і чи можна агрегатувати яким прицепним, так, щоб все ви чітко було, не попали ні на які проблеми, скільки передач коробки, які скоростя в передачі, дуже багато нюансів, скільки літрів качає насоси, потужність, ну, там різні теж є, під різні навісні пристрої. Тому, якщо хочете от грамотно підібрати такий більший трактор, то звертайтесь, я по ним окремо зроблю відео, чи виставлю пізніше, бо вже буде сильно задовго формат. От, в принципі, плюс-мінус розказав, як просили, що по цінах є. Ой, тому, кому цікаво, пожалуйста, звертайтесь, будемо раді вам допомогти.